Порожні магазини із портретами Леніна та Сталіна, дефіцит борошна, цукру та мила, кілометрові черги і реальне злодійство, коли грабували не лише помешкання звичайних львів'ян, але і нахабно забирали цілі промислові об'єкти. Ми продовжуємо тему совєтської окупації Галичини і сьогодні про економічну її складову, те, на що перетворили доволі небідний регіон червонозоряні пройдисвіти. У своїй статті, яка свого часу зробила ажіотаж, Владімір Путін доводить, що, виявляється, СРСР збудувала Україну. Тобто, якби не хвалене соціалістичне будівництво та п'ятирічки, то нас могло б і не бути. Але усе це, як і більшість російської пропаганди, ще одна велика лицемірна брехня. Брехня, яка прийшла на наші землі у 1939-му разом із російськими танками.
Вот Борислав — город нефти. Работы, работы, какой-нибудь работы, хотя бы самой незначительной, самой дешевой, только лишь бы не умереть с голода.
Це уривок з радянського пропагандистського фільму «Визволення», автором якого є український кінорежисер Олександр Довженко. У ньому Галичина постає злиденною, обірваною та голодною. Дарма, що у той період, зокрема Борислав, про який йдеться у фільмі, був нафтовою столицею Європи. Там працювали світові компанії і оберталося стільки грошей, що місто називали Галицькою Каліфорнією. Насправді, у 1939 році Польща, до якої входила Галичина, справді була не найбагатшою країною Європи. Але коли сюди приїхали перші совєти, вони були вражені її добробутом. Те, що можна було придбати у вільному доступі, без черг і домовленостей, було за межею їхньої уяви. І це дало старт великому дерибану. Першим ділом після свого приходу совєти запровадили одночасне використання радянського карбованця та польського злотого у співвідношенні 1 до 1. Але річ в тім, що реально злотий мав більшу купівельну спроможність, а ціни в СРСР були значно вищими. Скажімо, годинник у Москві коштував 300-400 карбованців і був дефіцитом, а у Львові лише 30 злотих. Через це совєти почали змітати з прилавків магазинів буквально усе – одяг, взуття, солодощі, годинники, каву та шоколад. Завантажений товарами транспорт масово виїжджав на схід. Дуже швидко власники магазинів зрозуміли, що мають справу із узаконеним грабежем, і приймати рублі, які не мали ціни, не хотіли. У результаті львів'яни почали масово закривати крамнички і навіть ховати товари, що породило продовольчу кризу.
Вже на початку жовтня ціна на хліб у Львові була втричі вищою, ніж до війни, а вартість м'яса зросла у 3,5 рази. Та й купити їх було просто ніде. Совєти прийшли у вересні, а за 3 місяці львів'яни зрозуміли, що таке справжній соціалістичний рай. Тут вперше з'явилися черги, у яких інколи стояло по 1500 людей. Зважаючи на дефіцит, радянська влада запровадила нормування видачі товарів на одну особу – талонну систему. Через те, що папір став дефіцитом, у магазинах, як раніше, уже нічого не запаковували. Інколи люди, яким вдалося придбати муку чи цукор, поверталися додому, несучи свою здобич у кишенях чи шапках. Бутафорією добробуту стали порожні вітрини із портретами Сталіна, Леніна та Молотова. У січні 1940 року у Львові панував голод. У умовах інфляції поширювався натуральний обмін. Аби прогодувати себе, львів'яни були змушені обмінювати особисті речі та меблі на продукти харчування. Всюди виникала стихійна торгівля, яка перетворила місто на суцільний базар. Найбільші торги проходили на Краківській площі. Завершальним акордом грабежу стала грошова реформа, яку нова влада провела у грудні 1939-го. Тоді повністю припинили обіг польського злотого на всій території Західної України. Усі злоті по банківських рахунках та внесках в ощадкасах обмінювались на карбованці у співвідношенні 1 до 1, але у сумі, що не мала перевищувати 300 злотих. Відтак усі накопичення, які зробили люди, були втрачені.